Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами ми зробимо розпаковку новинок від брендів. Також я обов'язково поділюся ними з вами, тож дивіться умови розіграшу в описі. Також там же будуть посилання на всі ці товари. Ой, новиночки, які мене особливо дуже порадували, тому що коли я познайомилась з брендом DermAfirm, я залишу посилання, де в мене був перший затест їх неймовірної, просто шаленої маски. Ось така ліфтинг-маска, вона на клейкій основі, це не така тканева маска, яку ти наклав, і вона там сама собою <laughs> розважається. Ні, вона клеїться як пластир, як патч, ну, типу на клейовій основі. А в відео, де я була на виставці Космопроф, я там показувала, вона робить такий ліфтинг-ефект. Ну, в мене і так виражені скули, от можу вам тут показати. В мене є скула, фізіологічно вона присутня, а в тому відео ви подивитесь, в мене був такий ліфтинг, в мене було такі скули, знаєте, наче я собі зробила якийсь ліфтинг філерами. Це був просто космос космічний. От якщо вам треба на якусь суперподію, зранку, наприклад, ви такі схильні до набряків, ось цю маску супер раджу, дійсно ефект надзвичайний. Ще DermAfirm, до речі, дуже прикольно поклала ось таку листівку, де написано, що знаєш, до чого тут метелик, магія перевтілення, відкрий нові грані красивої шкіри разом з DermAfirm. Я обожнюю цю заколку метелик, в мене є така бежева, зволожуюча пінка для очищення, сироватка в спреї. Будемо пробувати, бачите? Тут є розпилювач, і тут воно таке ріденьке. Крем, який має оця фіолетова лінійка, вона для чутливої шкіри, шкіри схильної до розацеї, тому що я написала, що в мене є така особливість, мені підібрали цей догляд. Має заспокоювати і зволожувати. Давайте подивимось і понюхаємо. Блін, класно пахне. Це спробуємо, про все я вам потім розкажу. Я ж готую зараз ще відео з своїм новим доглядом, який мені подобається, тож, можливо, щось із цього ще туди додам, коли протестую гарненько. І ще ось такі дві малютки. Так, з пептидної лінійки в мене сироватка для обличчя і також підтягуючий крем. Ось такі. Всі ці продукти можна придбати на сайті Hitomi. Я залишу посилання, і в мене є спеціальний промокод. Він діє абсолютно на все, що є на сайті hitomi.com.ua. І також цей промокод дає знижку на товари по повній ціні, а на товари, які вже зі знижкою, дає додаткову знижку. Всі акції, все разом сумується, тож дуже рекомендую, супервигідний шопінг виходить. Ще з новиночок, які з'явились саме на Hitomi, це ось такі новесенькі маски. В мене є всі, я вчора одну протестувала. І тут є різні формати масочок. Відновлююча, для сяяння, заспокійлива, є охолоджуюча, є масочка під очі. І ось ця зволожуюча, я її вчора спробувала, дуже мені сподобалось. Прям такий кайфовий дає ефект, але коли будете пробувати, обов'язково зверніть увагу, та маска, сама оця Тканюшка, але там не тканюшка, там така як гідрогелька, але вона не як товстий гідрогель, і вона з двох сторін сіточкою якби прокладена. Тобто ви знімаєте сіточку, накладаєте маску і потім знімаєте ще ту сіточку, щоб маска дуже гарно прилягла. В неї нарешті нормальне лікало, а не, знаєте, отаке, де отакі дірочки для очей, ніс отак от в тебе оттопирюється, тому що в наша європеоїдна <laughs> раса трошки по формі обличчя відрізняється від східних регіонів. В нас яскраво виражений ніс, особливо в мене, там очі більші, рот, ну тобто нам треба інше лікало. Поки що блакитну пробувала, мені сподобалось, далі покажу, розкажу. І зранку, от я прокинулась, зазвичай я всі ці маски, коли ти її знімаєш, проходить деякий час, сироватка вбирається в шкіру і відчуваєш якийсь дискомфорт, ну типу хочеться ще якийсь крем нанести. З цією маскою такого не було, я її втерла оцей залишок і зранку прокинулась, у мене була така прям класна, зволожена, відпочивша шкіра, такий рівномірний тон обличчя. Ну, тобто навіть не було бажання щось нанести потім, хоча зазвичай воно є і постійно хочеться ще додатково зволожити обличчя. Ці маски також є на Хітомі, також зі знижечкою, тож заходьте. Новинка від бренду Dermalogica. Вони випустили просто класнючий сонцезахисний крем з рівнем захисту 50. Я ним зараз користуюсь, дуже він мені подобається. В минулому відео з порожніми пляшечками я вам показувала, що обожнюю пінку для сонцезахисту від Іві. Вона прям дуже чарівна, і це був мій супер топовий засіб останніх років. Але зараз, перепробувавши дуже багато інших продуктів, я знайшла гарну альтернативу. Це такий білий крем, він в складі має вітамін С. При рознесенні він не дає, знаєте, білої плівки чи ще щось. Він має все ж таки, як і всі сонцезахисні продукти, трошки сяйні, він не матуючий, але під макіяжем цього не помітно. Він не блищить, не жирнить, не роз'їдає тональний крем. Дуже класно працює з тими продуктами, які я використовую. І от скільки, пару тижнів, тижні два-три вже я його тестую, в мене не було ні разу з ним проблем. Також у бренду Elemis вийшла новиночка. Це їх легендарний продукт, це бальзам для демакіяжу, для очищення шкіри, але зараз він в неперевершеному, ось такому червоному дизайні, тому що це чорна вишня. Господи, як воно пахне. Це ось такий бальзам. Я його ще не використовувала, хотіла вам показати такому первозданному вигляді. Аромат просто неймовірний. Дуже класний продукт. Конкретно цей формат я ще не пробувала, але взагалі в мене був неодноразово і з трояндою, і класична версія. Дуже круто змиває макіяж, не лишає жирної плівки, не забивається в очі. Просто кайф. А якщо ви не пробували, то обов'язково беріть участь у розіграші. Я покладу туди маленький подаруночок, ви зможете також його протестувати. Величезний пакуночок від бренду Elan. Я вже багато чим користуюся з нього.
Просто зберігла коробку, щоб показати все в первозданному вигляді. Перше, ось така листівочка з супер красивою дівчинкою. Нові фарби для брів. А в мене ще є старі, ті, що були в таких пакетиках. Обожнюю, реально. І я ту фарбу, боже, мені здається, що вона в мене в 21-му році вже вийшов термін, але до сих пір фарбуюся, до сих пір все нормально. А ось так вони тепер зробили цю фарбу, яка була гель-фарба, в тюбики. Це, звичайно, я думаю, буде значно зручніше. Тож спробую. Також в мене 1% окиснювач. Вау, такий дизайн. Що ще я не пробувала? Ось такий відновлюючий флюїд для волосся. Я посилання на всі ці продукти залишу знизу в описі. Я так собі розумію, що це типу як маска оця... Боже, від якої всі умирають. Яка 18? От я думаю, що це має бути схоже. Також ось такий маленький <laughs> букетик засобів. Сироватка для брів та вій, гель для фіксації брів. Такий красивий дизайн, я просто не можу. Фіксуюча сироватка для брів і вій. Поки що на стадії тестування ці продукти, але я вам пізніше все розкажу. Ще я зараз використовую всі ці три продукти для волосся. Я вже шампунь майже добила, мені здається, що в мене десь лишилось, може, менше навіть половини. Так виглядає маска. Шампунь, в принципі, в такому самому. От скільки в мене мало лишилось цієї маски, а шампунь з цієї лінійки Chroma Care ще менше, там прям взагалі мало. Спрей для волосся. В них ще є третій, але коли я спохватилась, вже не було в наявності. Волюміст і Keratin Fix. Таке гарне пакування, це просто неможливо. Оцей кератин дуже прикольно працює, він захищає волосся від вологи, і я не знаю, якимось таким чином. Коротше, в мене був експеримент, я проводила. Я накрутила волосся, і мені ще Аня Кравченка, я її зустріла на виставці, вона каже, от в тебе намокне волосся, потім воно висохне і кудряшка збережеться. Я думаю, звісно. І я напшикала отут передні прядки цим, типу, спреєм, а заднє волосся ні. І я вийшла на вулицю, був мокрий сніг. У нас взагалі оце зараз погода просто феєрична. І я потім, ну, мокра була вся як собака, висохло волосся, оце, що було в мене не напшикане, все розрівнялося, а оці спереду дві кудряшки, які я накрутила, вони залишились кудряшками. Звичайно, це не була така, знаєте, первозданна кудряшка, отака ідеальна, як от прям 5 хвилин після накрутки, але було видно, що там, типу, все волосся ось таке, а тут вона прям така, ну, коротше, закручена. Якась вулична магія. Я взагалі не розумію, як це працює, але ще будемо розбиратися. От, ось цей спрей для об'єму я теж поки що тестую, тому що в мене є інші спреї, які я до цього почала тестувати. Я вже, мабуть, зроблю якесь окреме відео конкретно з тільки еланівськими засобами. І ще ж хочу потестувати той спрей, який для зволоження волосся, типу Silk, щось там. Тому ще почекаємо. Але ця лінійка Chroma Care, вона типу для фарбованого волосся. Я волосся не фарбую, але що я помітила?
Волосся стало ось таке, як більш густе. Як сказати, от коли я мию тими засобами і витримую особливо маску стільки, скільки треба, от в мене волосинка, вона наче стала товстіша, ніж була. Тобто, наче сама як це, щільність волосся стає більшою. Чи воно якось згладжується, фіг його знає. А ще, отут зараз не видно, але коли я накручувала, в минулому відео було дуже сильно видно, що в мене вилізла світла прядка. Коротше, і вона реально вилізла після того, от бачите? От вона прям біла. Ну, подивіться. От. Ви бачите? Коротше, і вона вилізла саме тоді, коли я почала користуватися цими засобами. Може, воно якось так згладжує чешуйки волосся, чи що воно робить, що колір прям якийсь став, ну, коротше, наче трошки навіть інший колір, такий якийсь однорідний. І оця світла штука, я розумію, що в мене зазвичай дуже сильно вигорає волосся, і воно якраз стає таким білим на літо. Але ви бачите, як воно прям аж світиться, ця прядюшка. Коротше, дуже прикольно. Я отримала незвичний преспак від Кюс. Це київський ювелірний завод. В них був івент, на який я, на жаль, не змогла потрапити, і вони мені прислали цю свою магічну диво-коробочку. Вони випустили колекцію прикрас з камінням, видобутим в Волинській області. Усередині ти знайдеш натуральні камені топазу, кварцу та берилу, що були видобуті у Волинському родовищі. Боже, я обожнюю. Все це обожнюю. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Буквально. Буквально скарб. Плюс тут ще є медитації на це каміння, пояснення, момент істини. Будемо відкривати з вами цю прикрасу. Боже, цікаво, що там, я не бачила. Така мінімалістична. І на такому шнурочку. Давайте одягаємо. Як це всі булочки свіжі. Я оце така сорока, мені чим би тільки оце обвішатись. Все, тепер життя заграє новими фарбами. Щас як попрет. Любов, деньги, благополуччя. Це дуже класно, я обожнюю прикраси. Плюс ще медитації. Буду пробувати, розкажу вам потім, як воно працює. І таку прикрасу теж можна придбати в Київському ювелірному заводі. Як гарно воно виглядає, знаєте, як коли так дивишся, наче шматочок шоколаду чорного. Таке незвично, прикольно. Блокбастер Мол відкрився новесенький бутік L'Occitane. І на честь цього був івент, але я, на жаль, не змогла бути присутньою, бо їхала оце 3 дні з Болоньї. По-перше, ось така чарівна пляшечка українського брюту. Я обожнюю ігристе. Це Лелека Wines. Подивіться, як вони зробили такий мінімалістичний, але дуже витончений дизайн. Прям виглядає класно. Також ось такий пледик, який складається, бачите, так компактно, і ще й можна застібнути на молнію. Супер вдала ідея. Будемо відкривати. Боже, обожнюю ці коробочки, вони такі гарні завжди в L'Occitane. Вже пахне. Так, я ж не знаю, що там. <gasps> Боже, подивіться, скільки багатств. Ну, я вже бачу щось новесеньке. Неролі та орхідея, парфумований гель для душу. Ось так гарно виглядає, буде просто прикраса вашої ванної кімнати. Ой, дуже цікавий, такий квітковий, трошки терпкий, за рахунок того, що неролі, оце ж гіркий апельсин, а орхідея, вона має такий ще, от вона пахне не як квітка, а так, ну, дуже специфічно. От якщо Tom Ford Black Orchid, знаєте, цей парфум, взагалі оця есенція орхідеї дуже така незвична, от не така, знаєте, як типу, квіти з клумби, а така, ну, прям характерна. І ще зволожуюче молочко, обожнюю ці їх маленькі формати. Ось така малютка, туалетна вода і також крем для рук з цієї колекції. Одна із моїх улюблених колекцій – це квіти вишні, ось тут така бомбочка для ванни і маленьке парфумоване мило. Також тут є косметичка. Мені дуже приємно, що, не дивлячись на те, що я не змогла бути присутньою, мені прислали ці новиночки, щоб я змогла з вами ними поділитися. Так що обов'язково завітайте в Blockbuster Mall, там такий гарний магазин, вони зробили новий дизайн, симпатично виглядає неймовірно. А також там, до речі, дуже багато класних магазинів, і мені здається, що там найкращий асортимент взагалі всього, тому що там доволі великі магазини, і туди чомусь мало хто їздить. Тож, якщо вам треба на шопінг і ви щось шукаєте конкретне, то там в Блокбастері, я думаю, впевнена, ви здивуєтесь, там дуже класні магазини, дуже великі, класний асортимент. Ще там просто ніколи немає людей, плюс кінотеатр можна потім ще й відпочити, поїсти. В общем, класно, мені там подобається. Ще я пропустила івент від Cosmopolitan, але вони прислали також подаруночки від своїх партнерів. Я вже трошки підгледіла, зараз вам покажу. Тут є аромат від Masaki Paris, і дивіться, тут підписано Ліза Краснова, клас, мій іменний парфум. Також пробничок ось такого аромату. Б'юті-партнером була Єва, тож тут кілька сертифікатів подарункових. І також подарунковий сертифікат на покупочку. Також я отримала коробочку від Гіпюр, я ще її не відкривала. Колекція називається «Душа». О, яке воно ніжне!
Боже, воно таке ніжне, воно таке шовкове. Погляньте, погляньте. Як це гарно! Лелека. Ну, краса неймовірна. Плюс з цим принтом, до речі, в них дуже багато інших виробів. Я залишу вам посилання, зможете ознайомитися і обрати, тому що дуже гарно. Від бренду Uriage я отримала також прес-пак. 22 березня був Всесвітній день води. Я, на жаль, ще була теж в дорозі в цей день. От, і щоб нагадати і підтримати, вони прислали свою термальну водичку. Я, до речі, була на заводі Uriage, бачила особисто, звідки, де і як її видобувають. Це було супер цікаво, це було давненько. І ось таку пляшечку для води, щоб завжди бути hydrated, як то кажуть. Це дуже зручно, щоб не носити, не купляти багато пластику. Така одна багаторазова пляшка – ідеальний варіант. Це моє улюблене молочко для демакіяжу. Це так приємно, коли бренд знає, що ти любиш, і підмічає такі моменти і присилає повторно. Тож, це супер класне молочко для зняття макіяжу, для чутливої шкіри, шкіри схильної до розацея. Мільярд разів буду це повторювати. Найкраще, обожнюю, дуже рекомендую. Revlon порадували і здивували. Я давненько нічого від них не отримувала, тож буде особливо цікаво побачити, що всередині. Так, бренд, що змінив індустрію краси. Перший кольоровий лак для нігтів, перша водостійка туш, губи і нігті одного кольору. Тут ще, до речі, подивіться, який балдежний стікер-пак. Давайте будемо відкривати. Па-бам! Косметичка. І вона така, типу, гумова. Два тональні продукти для нормальної шкіри і для комбінованої жирної. Будемо пробувати. Бронзер. Ой, який красивий, нереально. Також помада в такому супер насиченому кольорі. Туш. Боже, будемо робити окремий макіяж, я думаю. Консилерчик, це дуже зручно, дуже гарно. Знімемо відео. Два відтінки помади. До речі, класне пакування, подивіться. Боже, дякую, Revlon, ви мене здивували. Все спробую, стікер-пак собі наліплю на лоба. Зараз буде просто розпаківка століття. Ось цей величезний пакет. Нам з вами треба відкрити. Ви готові? Брокард зараз робить дуже класний формат презентацій. Вони запрошують раз в сезон і анонсують свої новинки, розповідають про них. І це прям офігенно. Тобто не одний точковий засіб одного бренду, а прямо от про всі свої топові продукти. І це так круто. Я не знаю, хто це придумав, але ця людина геніальна. Від Shiseido Ось, о, вау, косметичка, боже, я ж людина, в якої ж нема жодної косметички. І я кожен раз, як бачу косметичку, я така: косметичка! Але я їх обожнюю! Я, може, якийсь косметичковий кіт, знаєте, от вони люблять коробочки, а я косметички. Сироватка, подивіться, яке воно гарне, яке воно хороше. Два креми, денний та нічний. І малючок крему під очі. Це, до речі, дуже прикольно. Таким маленьким креміком, от здавалося б, що він невеличкий, але можна доволі довго користуватися, тому що дуже економний розхід в засобів для очей. Навіть я, транжира, яка просто видавлює півбанки на все, крем для очей можу дуже довго використовувати. Від Miriam Quevedo, боже, в них дуже шалено крутезний засоби з рожевої лінійки для волосся. Ось такий скраб-маска для шкіри голови. Моя прелість. Клас! Я дуже люблю, реально дуже люблю цю лінійку. Вона називається Black Baccarat. Маска для волосся, шампунь, сироватка для волосся. Ой, а це я не пробувала. Незмивний кондиціонер. Це буде дуже цікаво спробувати, тому що мені дійсно от сподобалось із всіх цих засобів дуже ця рожева лінійка. Ще одна косметичка із засобами від Clarins. Подивіться, яка класна косметичка, вона тканева, але так класно зіткана, дуже крутезна. Два продукти: зволожуючий крем та зволожуюча маска. І мені дуже подобається, по-перше, догляд за тілом у Clarins дуже класний. Плюс найкласніший крем під очі я в них знайшла, залишу теж на нього посилання, я вам показувала його в фаворитах догляду. Обожнюю. От прям мені, коли вдається, там в мене сертифікат, чи він на знижках гарних, я купую, тому що він офігезний, найкращий крем під очі, який в мене коли-небудь був. І ще й по ціні, от мені здається, що якість набагато вища за ціну. Ще ось така помадка з ароматом чері-коли. Я, до речі, дуже люблю чері-колу, мені подобається. Від Skin Code засіб з SPF 50 зволожуючий крем. Just Cavalli вийшло багато різних ось таких ароматів. Мені здається, що тут є якась фрезія і груша чи яблуко, щось таке. Міст для волосся та тіла. Ну, зелене яблуко якесь, я не розумію, що тут. Я не знаю, але воно таке прикольне. Тут таке, знаєте, пакування, наче отаке шкіряне. В стилі оце все дорого-багато, змії, кавалі. В кавалі колись був аромат, я обожнювала його, Her називався. Просто я його скуповувала, він пах такою карамеллю. Як це було смачно, треба його знайти, якщо він ще існує. Я б його повторила. Мені цікаво, як він буде зараз мені пахнути. Від Collistar легендарні їх продукти, ось цей скраб, від якого всі тащаться. І також глибоко зволожуючий флюїд для тіла, обожнюю засоби Collistar. От в мене є такі два фаворити. Якщо ви в Брокарді не знаєте, що взяти з догляду за тілом, беріть або Collistar, або Clarins. Це мої такі фаворитики, любімки. Також на заході був дуже неймовірний, надзвичайний, мені прям сильно сподобався, як це, entertainment. Там можна було обрати Частинки ловця сонця. І потім дівчата, які вміють і знають, що і як робити, ти там формуєш, як тобі подобається, щоб воно було, і вони це все скріплюють. У мене тут просто така своя конструкція. Мене, знаєте, <laughs> Нобелівську премію за цю розробку мені треба було дати. Дивіться, як воно гарно. Також ось така супер сумочка, в якій знаходяться супер новиночки. Бренд називається Algology, це новинка, я ще не знайома, і тут багато засобів. Зараз я вам все покажу. Міцелярна водичка, молочко для тіла, бустер, сироватка для обличчя і крем. І ось такий бібі-крем. Буду пробувати, мені якраз цікаво, тому що я завжди в пошуку нових класних засобів. Написано, що зроблено в Британії. Я, до речі, в Британії була восени, їздила туди разом з брендом Yves Rocher. Бретань – це якраз узбережжя Франції, звідки родом Ів Роше. Ми їздили до нього на батьківщину, бачили його будинок, де він виріс, де він був. Ось такі прикольні сумочки є в Yves Rocher, ви можете їх придбати замість пакету, в них дуже класні ще такі подарункові пакування. Я обожнюю, як Yves Rocher все це організовує, плюс в них є система лояльності. Дуже зручно і гарно. Із лінійки для сяєння дуже прикольні засоби. Це ось такі ампулки. Я вже їх колись використовувала, мені дуже сподобався ефект. Вони дійсно роблять таку шкіру сяючою. Лосьйон, який має підтримувати сяєння, з лінійки Anti-Age Global. Це супер мені цікаво спробувати, бо це сироватка для шкіри голови. Гляньте, я не знаю, чи буде камера передавати. Тут, бачите, такі наче бульбашки і частинки, бачите, там всередині такі як часточки. Сироватка для зволоження шкіри голови, засіб для шкіри навколо очей. Також Брокард прислали новий аромат від Wilhelm Parfumerie. Такі трієчка маленьких пробничків з різними ароматами. Ось така сумочка. І, власне, сам аромат. Блін, він такий дивний. В ньому є щось і солодке, і наче таке, знаєте, спалені дерева, чи коротше, такий він незвичний. Він дуже прикольно пахне, але, знаєте, от є такі аромати, які тобі подобаються на комусь, але на тобі ти не відчуваєш, що це, типу, твій аромат. Бо я люблю такі всі солодкі, гурманські. Отут є така солодка нотка, але вона дуже сильно забивається ось цим темним, землистим, якимось шкіряним таким акордом і повністю пропадає. Ви знаєте, на це схоже?
Наче ви ввечері бродите десь в лісі після дощу, і оце такий запах землі, і ви ще... Ой, знаєте, що було? Я якось купила шкіряні туфлі. Новесенькі, от просто тільки купила. І це, до речі, було, коли я їздила на завод Ур'яж. І я купила ці черевики, туфлі. Вони були шалено гарні, я якщо знайду, поставлю фотку. Коротше, і ми пішли гуляти в парк. Чогось. В цих шкіряних нових туфлях. Вони повністю промокли, тому що в парку була роса. І оцей запах, боже, тупо оцей кадр в мене зараз перед очима. Оці вони намокли повністю, чи шкіряні туфлі. Після цього були вже взагалі не виглядали так сексі, як в перший день, як я їх купила. І от теж вони були, оця мокра шкіра, оцей запах мокрого лісу і от вологий, зелений запах шкіри. Якщо ви щось зрозуміли, <laughs> вітаю! Коротше, це, знаєте, я і опис ароматів. Просто, ну, парфумерним блогером мені ніколи не стати, вибачте, я зробила все, що могла. Останочок в мене купа пакуночків від Sisters Aroma. Погляньте на їх дуже гарнесеньке, шаленесеньке пакування. По-перше, нові пакети просто дуже сексі. Також в них вийшла в колекції Sister Sport, в них вийшла халва. Ось таку будемо з вами пробувати. Я ще не відкривала, хотіла показати її в первозданному вигляді. Зараз в Sisters Aroma діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тому в мене тут 3 аромадифузори. Піон і домашній сад, оргазм, це їх такий суперпопулярний аромат. І ще вони випустили рефіли. І, до речі, рефіли виглядають так гарно, що я б насправді і не купляла основний флакон. Він, по-перше, не скляний, а пластиковий. Дуже гарнесенько виглядає. Така вам ідеєчка. В рефілі 200 мл об'єм, а в дифузорі 110. Think about it, так що ви отримуєте два дифузори в одному. І ще Sister Sport прислали мені мою маленьку мрію. Ось такий спортивний коврик. Боже, він мені так сподобався, я так його хотіла. І він такий професійний, він такий, ну, знаєте, це липкий. Так що я супер задоволена. Ми з ковриком вам дуже вдячні за перегляд цього відео. Обов'язково переходьте в інфобокс, там будуть умови розіграшу, посилання на всі засоби, що я вам тут сьогодні показала. Також вся корисна інформація, знижечки, купончики. Я бажаю вам чудового дня. Не забудьте про свій щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!